Всім вітання, любі мої друзі, всім вітання. І знову сьогодні я до вас з посудом. Знову з такими шикарними блюдами, з тріо, з парочками, такою красотою. Всім вітаннячко, любі мої друзі, всім вітаннячко. Знову я до вас таким прекрасним посудом. Чарівний посуд. Дійсно, от е, я його весь, е, ну як весь, таку частинку викладаю, і він мені подобається. Ну, от подобається і все. От, знаєте, якби я мала зараз гості, то я з задоволенням би якісь, якісь на каву взяла якісь парочки чи навіть якісь тріо. От з задоволенням я би взяла. Просто у мене є, крім цього, у мене є ще такі, що я собі залишила. Так що я маю, я не без того, щоб я не мала тільки ті, що я виставляю на продажу. У мене є. Але я так кажу, що вони такі прекрасні, дуже гарні, що я би їх зараз комусь показала чи запропонувала кави чи чаю. Ну, так, я собі так уявляю. І з ручкою до вас. І з ручкою. Тому що буду чуть-чуть ще писати на деякі, на деякі парочки ще буду писати, чи, чи там на, на тріо, чи, ну, що я буду зараз вам показувати. І я буду казати, чи можливо знижку зробити, чи неможливо. Якщо можливо, то я зроблю. Незначну, але по чуть-чуть я буду робити. Добре, добре. Приступаємо і будемо переглядати, бо час йде, я багато говорю, а так краще би вже щось дивились. Так, добре, приступаємо. Показую вам, що я маю таких чотири парочки. Вони йдуть новенькі. Новенькі. Не знаю, яких вони років. Може, вони і двохтисячних років, а може до двохтисячних. Нічого не можу сказати, тому що нічого не знаю. І йдуть парочки новенькі. Їх є чотири. От їх є чотири таких прекрасних чотири парочки. І йде така чашечка, може бути на чай, позолота вся збережена, вся-вся позолота збережена і на ручці. Ручечка зручна, з такою ніжкою. Тут просто, просто не вимито. Тут просто не вимито. Всередині все новеньке, довкола має таку кайму, шикарна. От шикарні такі чашечки.
Дуже гарно, от дуже гарно така, може бути на каву, може бути на чай, хто собі як забажає. Я не міряла, скільки менше більше вона має, ну, але я так собі думаю, що десь вона, ну, двісті має, може двісті двадцять навіть має грам. І йде таке блюдечко, бачите, отаке йде шикарне блюдечко. Також з такою каймою. Все новесеньке, от все новесеньке, все збережено новеньке. Тут така всередині смужечка є, знаєте, вона йде отак з трьох частиночок, така голубенька, бо хтось подумає, може там потертість. Ні, вона йде просто з трьох частинок такого. Одна частинка, друга і третя частинка, так як я показую. Клейма немає, має просто такий надпис, без клейма. І під двадцять другим номером я ціну на них знизила, двадцять другий номер двісті гривень такої парочки. Але я ще знижу ціну, так що вже була остаточна сто вісімдесят гривень. сто вісімдесят гривень така парочка. Ну, не знаю, чи то Польща, чи то ем, Чехословаччина, чи, чи не знаю. Ну, то не німці, то не німці, бо того, що то видно. І так е, чути в руках, і видно, що то є, то не німці. Або Польща, або Чехія. А тут хочу вам показати, я вчора показувала шість таких парочок, що в мене є, сьогодні три. Вже жіночка викупила три парочки, залишилось три. І я на них була ще вчора, зробила знижку, тут ціна так. Вони йдуть такі гарненькі, з такими декольками таких розочок, з бутончиками, таких трояндочок, з позолотою. Йде позолота, така вузенька смужка по горі і ще така, ніби такий напил. Все новеньке, все новеньке. Абсолютно немає ніде ніяких ні потертостів, ні нічого. Все йде новісіньке. І йдуть вони десь приблизно, ну, більше як двісті грам. От більше як двісті грам не можу так сказати. Хто захоче, я замірюю і скину на Viber. Ну, так, щоб знати точно, скільки вони мають ті чашечки. І таке ж йде саме блюдечко, бачите? Отаке точно йде саме блюдечко. Е, новенькі, абсолютно ніде, ні потертості, ні закалинок чорних, ні нічого не мають по собі. Все новесеньке. І йдуть вони під четвертим номером двісті гривень. Були двісті п'ятдесят гривень, я вчора знизила ціну двісті гривень. Четвертий номер двісті гривень. Їх є три таких парочки.
А зараз я вам покажу, що я маю таких. Отаких маю чотири парочки. Новенькі, це вже йде Німеччина. Це вже йде Німеччина, вони такі тонші, легші набагато. Ну, такі, знаєте, зразу відчувається, що то є Польща, а що то, хоч ті теж не важкі, але ці ще набагато тонші і тому вони легші. Дуже гарні, йдуть новенькі, новенькі такі. Таку мають кайму, бачите, кольорові листочки, кольорові такі квіточки, отака йде кайма гарна, ручка така зручна. Все всередині новесенькі, все новеньке. І таке ж саме йде блюдечко, бачите, отаке саме йде делікатне блюдечко, дуже гарне. От дуже гарне. Їх є чотири парочки. То у нас є Германія, Баварія, не скажу яких років, бо не знаю. Йде отаке клеймо. І йдуть вони під восьмим номером триста гривень. Восьмий номер триста гривень. Я на них ціну була знизила, були триста п'ятдесят, ціну знизила триста гривень. Їх є таких чотири парочки. Дуже гарні. От такі, дійсно такі легесенькі, і то є Німеччина. Така красота. Зараз вам покажу такі парочки. Бачите, такі йдуть парочки новесенькі, дуже гарні. Чашечки йдуть на сто двадцять грам, бо я заміряла. Така йде ручечка. Має таку декольку, певне, що зручну домальовку. Ті м, йдуть то ті такі, як дзвіночки, бачите, дзвіночки позолотою йдуть. Такий рельєф по долинці має, ніжка так, як ніби так фігурно, чи фігурно, чи як, чи хвилькою, вибачте, що я так кажу, такою хвилечкою, поверха смужка позолоти. Все йде новеньке, от все йде новеньке, гарнесеньке. І йде таке блюдечко, бачите, так само чуть-чуть йде хвилька, і такий має рельєф, і так само такий має як віночок, чи така гілочка з такими дзвіночками, і так само з ручним тим напилом. То так, то ручна домальовка, то йде ручна така домальовка. Якщо воно все не вручну намальовано. Якщо не все вручну, то точно ручна домальовка. І то в нас є клеймо Італія. То є клеймо Італія. Вони легесенькі, вони легесенькі йдуть. І йдуть вони під двісті вісімнадцятим номером сто шістдесят гривень, я ціну знижувала. двісті вісімнадцятий номер. Якщо хтось забере, не знаю, скільки їх є, ну так як цілим набором, то будуть по сто двадцять гривень. Це вже не знаю, чи це чи їхня ціна, чи це вже нижче їхньої ціни, але вони вже в мене є, і тому така ціна. двісті вісімнадцятий номер сто двадцять гривень.
сто двадцять гривень. Отака чарівність. Вони дійсно гарні. От вони дійсно гарненькі. Красота. Новесенькі. А тут показую такі тріо. Бачите, такі тріо з майстерським букетиком. Такі йдуть під майстерський букетик, дуже такі гарні чашечки. Бачите, як делікатно зроблено, такий яскравий букетик. Ручечка зручна, чуть-чуть має по долинці рельєфу, все всередині новеньке. І така йде, бачите, тоненька, бо мій палець видно. Гарні такі, делікатні. З цієї сторони менший такий букетик, така деколечка. Все новесеньке, клеймо є, що на чашечці. І таке йде блюдечко з такою деколькою. Бачите, от така йде також така деколечка гарненька. І так само є клеймо. І така йде пиріжкова тарілочка з такою великою деколькою. Все новеньке, все новесеньке збережено, ніде нічого нема, ні, ні порізів, ні сколів, ні нічого абсолютно. Абсолютно нічого немає. Гарні, от гарні е, такі тріо, шикарні. Скажу, скільки ця трієчка має в діаметрі. Має вона в діаметрі двадцять сантиметрів, ви знаєте, без, без одного чи без двох міліметрів. двадцять сантиметрів. І йде то в нас Баварія, не знаю, що це там пише. Таке йде клеймо. І йдуть вони, ці тріо, під двадцять третім номером. Я ціну на них знизила. Були шістсот гривень, п'ятсот гривень. двадцять третій номер, п'ятсот гривень таких делікатних, такою тоненькою чашечкою, таких делікатних тріо. Може бути собі, може бути в подарунок. Ну, хто собі як забажає. Ну, вони дуже гарні. Вони дуже гарні, безподобно гарні. Ну, не знаю, не знаю. Можливо, я на них ще ем, зроблю чуть-чуть е, знижку. Ну, можливо, і зроблю, знаєте, можливо, і зроблю. Хто, може, захоче собі взяти чотириста п'ятдесят гривень. От я при вас зразу роблю. Не хочу, щоб, знаєте, от, щоб у мене речі такі е, залишались. Делікатні, най люди користуються. От делікатні, чотириста п'ятдесят гривень. Така, таке тріо. Така красота. А зараз вам покажу таке тріо. Бачите, шикарне. Біле, шикарне тріо. Таке аж, аж переливається. Знаєте, навіть біліше снігу, будемо казати. От біліше снігу. І йде така чашечка.
Шикарна, тонесенька. Іде такої з білої малини. Ручечка зручна, дуже делікатна, тоненька, тоненька, гарнезна. Отака гарнезна. Все новесеньке, все новесеньке, приблизно чашечка йде, може я на ту не сказала, приблизно чашечка йде десь на сто вісімдесят грам, бо ця то точно має двісті грам. Ця точно має двісті грам, може ще навіть чуть-чуть і більше. А ця десь на сто вісімдесят грам, я не заміряла, але як хтось захоче, я заміряю, бо нічого так не можу сказати. Все, все новесеньке, все збережене, все делікатне. І йде таке блюдечко, лиш має таку тонесеньку, тонесеньку смужку, таку е, з білої такої малини. Бачите? Отака гарна йде тоненька смужечка. І йде така пиріжкова тарілочка. Також, бачите, я обертаю, також ніде немає ні потертості, ні порізів, ні нічого. Все йде новеньке. І з такою чуть-чуть тонесенькою смужкою. Більше нічого немає на них. Все таке, знаєте, панське, делікатне. Панське делікатне. Йдуть вони, ця йде така пиріжкова тарілочка дев'ятнадцять і два сантиметра. дев'ятнадцять сантиметрів. І клеймо є Розенталь. Іде клеймо Розенталь. І йдуть такі парочки, тріо, вибачте, тріо, під вісімдесят шостим номером сімсот п'ятдесят гривень. вісімдесят шостий номер сімсот гривень. Дешевше не буде, дівчатка. Я би рада, але, але дешевше Розенталь. Я зроблю, і так роблю таку знижку на Розенталь. Знаєте, от. Вони за Розенталь навіть там і слухати не хочуть, щоб якась була знижка або ще щось. І слухати не хочуть. Отака красота. Шикарні, шикарні речі. Ще раз вам показую такі тріо. От так виходить, що я отакі, ну, такі, що делікатні, то я так як кожен день показую. Показую, тому що вони їх викуповують так. Але я їх ще показую поки що. Така красота, бачите? Білесенька і така широка позолота. Все новесеньке, все йде нове, ніде нічого немає ушкодження ніякого. Чашечки тоненькі, йдуть вони, так як я пам'ятаю, на двісті, на двісті, по-моєму, аж, аж вісімдесят грам. Мені так здає. Але якщо я помилилась, то я обов'язково після е, ролика я заміряю і сама вже буду знати. Така зручна ручка йде з позолотою. Бачите, вся позолота збережена, вся-вся-вся позолота на місці. Делікатна, делікатна. Все таке, знаєте, гарненьке. Все таке гарненьке і, бачите, тоненька, видно мій палець, що е, я показую.
Е, можливо, ніхто не користувався, я не можу стверджувати, але я бачу сюди по крайчику, що вони в користуванні не були. І йде таке блюдечко, бачите, всередині тоненька смужка, а поверху йде така широка смужка позолоти. Бачите, яка? Гарненька, все збережене, все до грамульки. І така пиріжкова тарілочка. От я знову показую вам так боком, щоб ви виділи, що нема ніде ніякого, ніякого пошкодження. Абсолютно. І це не лише в одній так, то, то любу. От другу, третю візьми, то вона, всі вони одинакові, пошкоджень нема ні в одному. дев'ятнадцять з половиною сантиметрів йде в діаметрі. І то в нас є Томас, Германія Томас. Йде Германія Томас. Йдуть вони під сто шістдесятим номером п'ятсот гривень. Я ціну знизила на них. От хто бачить, то я ціну знизила. Були шістсот, я написала п'ятсот гривень. Томас п'ятсот гривень, сто шістдесятий номер. Отака краса. Така делікатна краса. Тут покажу вам такий кавник, він йде в одиночці. Такий кавник, знаєте, він так як е, йшов, як я не дивилась, не приглянулась, і мені так е, склали, і так сказали, що він так як спарований з цими м, тріо. Я вам так от скажу зараз. Але то не так. Знаєте, я як приїхала додому, так, воно підходить по кольору, і сюди таку ширшу смужку позолоти має, але то не воно. То не воно, то зовсім, то зовсім від інакшого набору. Коли я приїхала додому, я розпакувала і я вже подивилась, чекайте, я витягну, і я вже подивилася, все новеньке, кавник новесенький, такий з добротну ручку, така, е, такий носик йде, все новеньке, все, все збережене, але що я скажу, що то не воно, бо бачите, як йде кришечка, якої має багато позолоти. Така ручечка йде такою, знаєте, ніби лілію. От ніби така лілійка, зручна ручечка з таким тримачем. І вся позолота така шикарна, шикарна, бачите, як переливається. Вся позолота на кришці. І має таку синю кайму. Бачите, синю таку смужку, одну і другу. А оці біленькі не мають ніяких. Це просто, просто, ну як сказати, можливо, але навіть і неможливо, бо тут вужчі смужки позолоти, бо переважно, якщо є е, такі е, тріо і кавник, то вони одинакові мають смужки позолоти, одинакові, а це набагато вужчі. Ну і, і можливо, і кришка навіть не від цього кавника. Не можу вам стверджувати, а може від цього, нічого не скажу. Нічого не скажу, але вона підходить, вона делікатно має тримач і делікатно підходить, бачите, тому так воно і є.
І а, то у нас є м, Баварія. Отаке йде клеймо. Бачите, отаке йде клеймо. Зараз я ж подивлюсь, яке. А тут Томас. Бачите, а тут Томас. А тут йде таке клеймо. Тому зразу скажу, що то не воно. Йде під сто шістдесят третім номером цей кавник вісімсот гривень. сто шістдесят третій номер, я на нього ціну знижу повністю, так, щоб, знаєте, щоб от його е, не було. Е, шістсот п'ятдесят гривень. шістсот п'ятдесят гривень. На шістсот, от там шістсот гривень. В неї буде вже шістсот гривень, лиш би по тих кавників у мене ще, знаєте, скільки є? шістсот гривень. сто шістдесят третій номер, шістсот гривень такого кавника. Він приблизно йде м, на дев'ятсот грам або на літр. Новенький, новенький, новісінький. От із такою делікатною кришкою. Така красота. сто шістдесят третій номер, шістсот гривень такого кавника. І наостанок покажу вам таку е, тарілку. Бачите, така делікатна тарілка з таким майсенським букетом, дуже гарна, безподобна тарілка. Тарілка йде нова, нова, новісінька, має таку смужку широку золота, ніде ніякої ні втрати, ні нічого немає. Абсолютно все новеньке, все гарнесеньке, таке делікатне. Скажу, скільки ця тарілка має в діаметрі. Вона має в діаметрі двадцять чотири сантиметри. І йде ця тарілка на стіну. От йде вона на стіну. То є в нас м, Германія, не скажу яких років, то йде Германія, отаке йде клеймо. І йде тарілка під тридцять другим номером сімсот гривень. тридцять другий номер, я ціну знижу, тридцять другий номер шістсот гривень. На сто гривень опускаю на цій тарілці. Знижую ціну на сто гривень. тридцять другий номер шістсот гривень такої тарілки. Отака красота. Дуже гарна тарілка. Така, знаєте, от така е, нова, багата, отак хто собі там на стіну може вчепити, десь там на кухні, то прекрасно. Ну, чи на кухні, чи дехто собі е, має бажання таке. Ну, от і все. Що могла, то вам сьогодні показала. А ви вибирайте, прицінюйтесь, пишіть мені, на що могла знижки зробила. Речі дійсно гарні і знижки е, добрі, хочу вам сказати, і добрі знижки. Е, річ в тому, так вам скажу, як є, по теперішнім цінам, то не буду я далі говорити, самі розумієте, то ціни е, Більше як нормально, більше як нормально. Щиро дякую вам за ваше терпіння, за вашу доброту, за вашу підтримку. Безмежно вам вдячна, безмежно вам вдячна, мої дорогенькі. За ваші подобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки. Я бачу, хто на мене підписується. Я все бачу, бо мені там все показує. І я все бачу, хто підписався по фаміліях, ім'ях. Все в мене є, і всіх я вас знаю. <laughs> Хто замовляє посуд, безмежно вам вдячна. Сьогодні відправила посилочки, не встигла скинути вам квитанції. Зараз скину. От кому там я відправила, я зараз скину квитанції. Я то була на городі, знаєте, то, то якісь там вазоночки садила, то там ходила на город сапати, то помідори посадила чуть-чуть. Не мала часу. І зараз я вам скину квитанції, кому я відправила посилочки. Добре, мої дорогенькі. Аж тепер на цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Всім пока.